Вам не уникнути аркан Сонце. Це найкращий аркан. Чесно кажучи, після нього можна далі ще нічого не витягувати. Тобто аркан Сонце говорить про те, що здійсняться всі ваші бажання. Без сонця нічого не буде існувати, нічого не виросте всьому світові. Сонце повинно бути і потрібно всім, тому у вас здійснення всіх ваших бажань в усіх сферах вашого життя, у когось народження дітей. Дівчата, ви не вмієте загадувати бажання. В моїй групі в Телеграм добавляйтеся, я там вчу вас це робити. Ви таке загадуєте, що воно, якщо і збудеться, то прости Господи. Тому напишіть мені в коментах ваше бажання, деяких з вас я підкоректую, на кого в мене буде час, звісно. Так, яке його ще щастя вам не уникнути. Тут ви будете приймати якесь рішення, дівчата, до речі, і сама ви будете думати, не знати, що вам, яке рішення прийняти, бо ви навіть від цього щастя, яке буде йти до вас, ви будете захищатись, ви будете захищати свої особисті кордони. Все буде Україна, слава героям. Так, і тут якийсь до вас йде чоловік з почуттями. Ця людина зараз до вас не проявляється, він себе поводить як маленьке дитя. Тобто мовчить про свої почуття, розумієте? І немає його прояв. І що я кажу, карти кажуть, дівчаточки, дуже багато ілюзій і фантазій, дуже багато. У вас чи у нього багато ілюзій і фантазій? У нього, він зараз працює, заробляє гроші, це круто, дівчата. Чоловіки повинні, повторюю, повинні заробляти гроші. Як говорять всі психологи, це не я. Якщо у чоловіка немає грошей, то нього не потрібно, щоб був секс. Це так і є. Чоловік повинен щось в цьому житті досягати. Саме через це він розвивається. Не треба їх жаліти. Так, він зараз в паузі, ця людина, щодо відносин з вами. Він зараз лежить, я вже казала, тобто він переживає, бо його думки просто-напросто ріжуть його по-живому. Він бачить вас, королеву пентаклів, стабільну надійну жінку, жінка, яка вміє заробляти гроші, жінку, яку він хоче бачити своєю дружиною. Трійка чаш, але є якийсь третій фактор у ваших з ним відносинах. Верховна жриця. Ви знаєте, це таємниця якась. Або хтось із вас у нього в таємних жінках ходить, тобто є у нього дружина.